Який сьогодні день? восьмого червня відзначаються такі події. День міста Севастополь. Всесвітній день оздоровлення. День працівника меблевої промисловості України або День мебляра. Всесвітній день джину. Міжнародний день молодих орлів. Всесвітній день публічного в'язання. Всесвітній день ляльок. Міжнародний день дій на захист слонів у зоопарках. Міжнародний день домогосподарки та домохазяїна. Всесвітній день обізнаності про пухлини головного мозку. День народження пилососа. Всесвітній день океанів. День вітань Нового дня. День кращих друзів. У тисяча шістсот шістдесят восьмому році Петра Дорошенка обрано гетьманом України. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році американець Айвз МакГафні запатентував пилосос. У тисяча дев'ятсот сороковому році оголошено про відкриття плутонію, дев'яносто четвертого елемента в періодичній таблиці. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році у Лондоні вийшов у світ роман «Антиутопія» Джорджа Орвелла дев'ятнадцять вісімдесят чотири, тираж двадцять п'ять тисяч п'ятсот екземплярів. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році американські компанії Frito-Lay і Pepsi-Cola злилися, утворивши компанію PepsiCo. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році проголошена Чеченська Республіка Ічкерія. У дві тисячі другому році після ремонту в Києві відкрився кінотеатр «Київська Русь» із найбільшим на той час екраном серед кінотеатрів країн колишнього Радянського Союзу – одинадцять на двадцять чотири метри. дві тисячі дванадцятого року, з восьмого червня по перше липня, Польща і Україна прийняли чемпіонат Європи з футболу двадцять дванадцять. У фіналі в Києві Іспанія перемогла Італію з рекордним для фіналів рахунком чотири нуль. сто шістдесятий день року. До кінця року залишається двісті шість днів. Іменинники сьогодні. Карпо, Олена, Олександр, Іван, Макар, Георгій, Теодор. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!